Навесні цього року в Польщі вже відбулася дискусія про скасування виплат вісімсот плюс для українських дітей. Крім економічних аргументів, її учасники звернули увагу і на інші обставини. Чимало українок не працюють і не працюють з різних причин. Хтось виховує двох-трьох маленьких дітей без партнера, не може знайти роботу. Особливо це в невеликих містечках, де легальне працевлаштування майже відсутнє. Тому жінки змушені працювати в тіні. В інших чоловіки воюють на фронті, і вони хочуть бути впевненими, що їхні родини перебувають у безпеці. Окремо юристи і правозахисники наголошують, що скасування допомоги вісімсот плюс для дітей українських воєнних біженців буде грубим порушенням міжнародного і європейського законодавства, а також принципів захисту прав воєнних біженців. Адже виплата надається дітям, а не їхнім батькам. Польське законодавство гарантує право на допомогу всім дітям, які легально перебувають на території держави. Це явно популістський крок. Залишається сподіватися, що польський парламент не допустить грубого порушення польського і європейського права.